вісімнадцятого серпня відбулась чергова двадцять друга сесія Біляївської сільради. Пленарне засідання проводила секретар сільської ради, адже сільський голова знаходиться на лікарняному. На сесії до депутатів звернулася керівник первинної ланки медицини з проханням про фінансову допомогу.
Амбулаторія вже працює, і медичні працівники знаходяться в цій амбулаторії. І звернулися з листами по поводу влаштування нашої тепер амбулаторії загальної практики сімейної медицини саме Біляївка. Ми потихеньку переїхали туди, вже працюємо саме в цьому, в цій будівлі. Тому для того, щоб було стале функціонування даного закладу, нам необхідно, ми просимо сорок вісім тисяч для придбання дров. І просимо, це саме медичні працівники цього закладу написали листа, що їм необхідно, вкрай необхідно для того, щоб, ну, заклад виглядав примірно, достойно, і для того, щоб вони могли, могли працювати. Ми просили сорок вісім тисяч двісті – це на медичне обладнання, апарат для О В Ч, чотирнадцять вісімсот – це обладнання опромінювач для фізіотерапевтичних процедур і п'ятнадцять тисяч – це господарчі товари та канцелярські вироби.
Депутати вкотре погодились виділити кошти сімейній медицині, але за ініціативою голови бюджетної комісії сільради Олександра Артеменка відтепер Центр первинної медико-санітарної допомоги щоквартально надаватиме депутатам детальний щоквартальний звіт про цільове використання бюджетних коштів.
Давайте почнемо з опалення, генератор.
Також у сільради викликає велике занепокоєння, чи взагалі вдасться підключити опалення Біляївської амбулаторії. Тож вирішили створити спеціальну комісію, яка перевірить, чи взагалі працює генератор та вся система опалення будівлі.
Давайте, давайте депутатською комісією на десяте сентября проверим готовность. Це зробимо так на два-три місяці зимового періоду.
Заступник сільського голови проінформував щодо роботи взимку медзакладу села Орілька.
Треба буде, ну, я ж кажу, в зв'язку з тим, що там теж дров'яной котел, немає ширини? Немає, так.
Ну, ми просили, ми зверталися до Олега Миколайовича, ми просили.
Ну, скоріш за все, зробимо так, на два-три місяці зимового періоду прийом громадян е, врач буде осуществляти в зданні сільради. А, а ФАП ми не закриваємо, роботу не припиняємо, ну просто не будемо отаплювати.
Ні, не закриваємо.
А отоплення спустимо, щоб не витрачати ні гроші, не нанімати котельщика. Він там працює на Миронівку, на Орільку один врач, веде прийом фельдшер, веде прийом, прийом там і там.
Фельдшер.
Е, Перенесемо там, в сільрада отаплюється, якісь там обладнання.
Там не треба ніякого обладнання, він возьме з собою, да.
Ну, я маю в виду там кушетка, стол, стул.
Да, і все.
І зиму перезимуємо так. Буде, війна закінчиться, вернемося до амбу, ФАПу тогда в нормальном режиме.
Так.
Ключовим на сесії стало фінансове питання. Хоч бюджет за перше півріччя перевиконаний, до кінця року стан місцевої казни буде вкрай важким.
За перше півріччя ми отримали сорок п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень доходів до загального фонду. Виконання плану сто відсотків і чотири десятих. Тобто план ми виконали майже у притулок. Резервів, як бачимо, вже у нас немає. Власних податків і зборів отримано тридцять три цілих шість десятих мільйонів гривень. Виконання плану сто цілих вісім десятих відсотка. У порівнянні з відповідним, відповідним періодом минулого року надходжень було отримано на сім мільйонів більше, ніж в першому півріччі двадцять першого року. На сьогоднішній день ця тенденція змінилася. На сьогодні ми вже недоотримуємо платежі в зв'язку з тим, що не отримуємо земельний податок з фізичних осіб. Згідно законодавства, і, мабуть, ми в цьому році його вже і не отримуємо.
Далі перейшли до перерозподілу власних коштів у сумі понад вісімсот тисяч гривень.
Пропонується за рахунок зменшення видатків на утримання автомобільних доріг ці кошти перерозподілити наступним чином. На оплату за спожиті енергоносії носії по вуличному освітленню п'ятдесят шість тисяч двісті вісімдесят чотири гривні, сто п'ятдесят тисяч на оплату транспортних послуг з доставки гуманітарної допомоги. На минулій сесії ми вносили зміни до програми цивільного захисту, встановлення, придбання і встановлення системи оповіщення населення в разі надзвичайних ситуацій. На сьо-, на ці, на ці, ми при-, пропонуємо на придбання такої системи для нашої селища Біляївка потрібно сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Їх на, на цій сесії затвердимо, затверджуємо. дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот по загальному фонду, вісімдесят п'ять тисяч по спеціальному фонду. Для нашої амбулаторії Біляївської, то що казала Раїса Васильівна, сорок вісім тисяч гривень на дрова, на чотирнадцять вісімсот на опромінювач для фізіотерапевтичних процедур, господарські канцелярські товари п'ятнадцять тисяч і апарат У В Ч сорок вісім двісті. І триста тисяч на На придбання паливно-мастильних матеріалів для С Б У. Оце всі зміни розглянуті бюджетній комісії, схвалені до затвердження.
Запропонований проект рішення депутати затвердили одноголосно. По всім іншим питанням порядку денного також були прийняті позитивні рішення.
Минулого року виділяли кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній